Нам подарували отаку вишиту бісером ікону.
Да, клас.
Да, ми зараз передісторію розповімо.
У цей момент,
Кажуть, що без Бога не до порога. Тому ми передаємо цю ікону, і ми хочемо сказати, що всі учні, всі ми молимося за перемогу України. І віримо в те, що з Божою допомогою ми обов'язково переможемо. І в нас буде мир, будуть діти наші жити в найкращій державі, і мій внук, якому вже три з половиною роки, теж буде зростати вже в незалежній, вільній, чисто незалежній вільній Україні. З Богом.
якщо можна, сто двадцять дев'ятій бригаді Криворізькій.
Можна. То ми молимося за всіх хлопців, бо всі були живі і поверталися живими, бо ми, ми їх тут чекаємо. Ми жінки без них нічого не варті.
Велике.
А далі ми її посвятили у Манявському
І далі, да,
Угу.
скиті.
ми поїхали в Манявський скит і от
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Сьогодні ми звершили освячення цієї ікони, яка була вишита бісером у цьому древньому святині, цій древній святині Манявського монастиря, і вона буде передана воїнам сто двадцять дев'ятій бригаді. От, нехай ця ікона буде як вашим захистом, Божим благословенням, і нехай Боже благословення і покров Пресвятої Богородиці і Ігумені Манявської перебуває над головами нашими воїнами, щоб Господь їм допомагав, щоб ворожа куля російського окупанта, вона їх оминала, щоб вони всі повернулися живими і здоровими до сімей, де їх чекають дружини, діти і батьки. Боже благословення і благословення цієї святої ікони нехай перебуває над нашими воїнами в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
У нас створена капличка. Е, уже у нас е, два е, батюшки. Е, значить, один батюшка з Херсонської у нас області, батюшка Миколай, ну, такий, і в нього мрія, в нього там своя церква, і він мріє прийти, е, саме повернутися в Херсон, і саме вже запрошує хлопців, щоб провести е, молебін, скажімо так, е, саме в цій церкві.
повернутися.
Ну і батюшка Юрій наш, це е, наш, е, скажімо так, бойовий батюшка, побратим. Тобто у нас два таких сильних, мощних таких от, е, наставника ідеологічних. Це дуже цінний подарок. Я от навіть зараз не знаю, кому із батюшок оце все передавати, <laughs> щоб, щоб не посварилися.
Обоє, обоє, обоє.
Одна неділя одного, друга неділя, а там <laughs> як домовляться.
Да. Да. Ну, ну дякую, це дуже цінний подарунок. А саме головне, що він намолений і, і дійсно він буде оберігати, якщо вірити в це.
Так. Хай оберігає.
Тому, я так думаю, сто відсотків буде оберігати.
Да.